Вітаємо на телеканалі «Перший Подільський», двадцять перше червня, і розпочинаємо разом інформаційний день. В ефірі п'ять хвилин на головне. За минулу добу, двадцяте червня, Сили оборони України приземлили чотири ворожі розвідувальні безпілотники різних типів. Авіація повітряних сил здійснила десятки літаковильотів завдяки ударів по позиціям, техніці, окупаційних військах, зокрема авіаційними засобами ураження, наданими, наданими західними партнерами. Уночі двадцять першого червня ворог завдав удару з північного напрямку ударними дронами іранського виробництва типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Усі дрони «Камікадзе» знищено силами та засобами повітряних сил на Хмельниччині. В ОВА наголосили, що уламки, які падали, пошкодили гараж і господарську будівлю в одній з громад області. На щастя, без постраждалих. Займання, що виникло на місці падіння уламків, ліквідовано Де Ес Ен Ес. Усі служби продовжують працювати на місці. Далі оперативна інформація від Генштабу станом на сьогоднішній ранок, на ранок двадцять першого червня. Про обстановку на лінії фронту станом на цей ранок. Ну і до того ж ви бачите на екранах відеодайджест від Генштабу про події, головні події минулої доби. Розпочалася чотириста вісімдесят третя доба широкомасштабної збройної агресії нашої країни. Наша країна продовжує захист і чергова атака відбулася протягом минулої доби неодноразово по усіх напрямках. Протягом минулої доби російські окупанти завдали удару по Україні. тридцять три іранських ударних безпілотники атакували нашу країну, сім зенітних керованих ракет із З Р К С триста та одна крилата ракета наземного базування «Іскандер». По об'єктам цивільної інфраструктури лише Запоріжжя завдано чимало ударів протягом минулої доби. Силами та засобами протиповітряної оборони знищено за учорашній день тридцять безпілотників. Крім того, ворог завдав вісімдесят три авіаційних та здійснив п'ятдесят вісім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиції наших військ та по населеним пунктам. Ймовірність завдання ракетного та авіаційного удару по території нашої країни, на жаль, залишається і надалі дуже високою. Противник зосереджує надалі свої основні зусилля на зайнятих раніше рубежах – це Лиманський, Бахмутський, Авдіївський та Мар'їнський напрямках. Саме на цих напрямках тривають важкі бої. Протягом доби на цих напрямках відбулося щонайменше сорок бойових зіткнень. Авіація Сил оборони за добу завдала дев'ять ударів по району зосередження живої сили противника та три по його зенітно-ракетних комплексах.
Також нашими захисниками за минулу добу знищено чотири розвідувальних безпілотники противника, підрозділ ракетних військ та артилерії протягом доби уразили три пункти управління, один район зосередження особового складу та військової техніки, також вісімнадцять артилерійських підрозділів на вогневих позиціях, один засіб протиповітряної оборони та ще шість дуже важливих об'єктів противника. У Хмельницькому день розпочинається з планових ремонтних робіт, внаслідок яких сьогодні буде відключення електроенергії. Здійснюватимуться на різних об'єктах за адресами та графіками на дванадцяти вулицях та двох провулках протягом доби. До шістнадцятої години світла не буде на таких вулицях, як вулиця Козацька, Пілотська, Ракова, Трипільська, Чубинського, Ювілейна та провулок Ювілейний. До сімнадцятої години вулиця Тракторна, Трудова та провулок Перший та Другий Трудовий. Також відключення електроенергії заплановано у селі Росоші та Терещівці. Із графіком відключень загалом можна ознайомитись на сайті Хмельницькобленерго. Потрібно зі списку обрати відповідний РЕМ, який вас обслуговує, і отримаєте усю необхідну інформацію про відключення електроенергії. У Шепетівці в переселенця вкрали пенсію. Поліцейські Шепетівського райуправління поліції викрили зловмисника. Подія відбулася наприкінці березня цього року. До поліції звернувся пенсіонер з Донеччини із повідомленням про крадіжку його коштів. Як з'ясували поліцейські, шістдесятитрирічний потерпілий знайшов тимчасовий прихисток у гуртожитку для переселенців, розташованому в райцентрі. Його ж сусід по кімнаті, п'ятдесятичотирирічний чоловік, час від часу допомагав пенсіонеру в побутових справах. Коли ж потерпілий отримав пенсію, то сусід зголосився взяти готівку з картки. Та замість того, щоб віддати кошти, зловмисник привласнив їх. А потерпілому повідомив, що виникли проблеми з карткою, коштів просто немає. Невдовзі він взагалі залишив межі області. Працівники Шепетівського райуправління поліції з'ясували усі обставини події та розшукали зловмисника аж на Одещині. Наразі він відшкодував збитки потерпілому та невдовзі постане перед судом за скоєне. Православна церква України на Хмельниччині поповнила ще двома парафіями. Учора, двадцятого червня дві тисячі двадцять третього року, в єпархівському управлінні Хмельницької єпархії єпископ Павло прийняв уповноважених громадян парафіян. Парафія Різдва Пресвятої Богородиці села Баговиця Кам'янець-Подільського району, а також парафія святого великомученика Дмитрія Солунського села Вербка Кам'янець-Подільського району. Після загальних зборів, які відбулися нещодавно, вказані релігійні громади ухвалили рішення про вихід з підпорядкування Московському патріархату та приєднання до Православної церкви України. Станом на цю хвилину це усе, чим встигаємо поділитися. Протягом дня будемо продовжувати інформувати вас про головні події області та країни. Мирного дня, до зустрічі!